Всім привіт! Ви на каналі «Айтiшники в Америці». Це канал про сім'ю, яка з котом та дитиною рік тому назад переїхала по робочій візі в США, штат Каліфорнія. Цей випуск ми хочемо присвятити саме Грін Карт лотереї, бо це тема дуже актуальна зараз. З п'ятого жовтня по восьме листопада стартувала програма Грін Карт лотерея двадцять двадцять чотири. Що взагалі таке грін карт? Грін карт – це документ, який дозволяє вам легально жити у США і працювати. Так, саме жити і платити податки. Не приїжджати як турист, а жити, тому що вам е, потрібно буде знаходитись тут не менш ніж півроку. Розіграш відбудеться у травні дві тисячі двадцять третього року, і в разі виграшу ви зможете заїхати до США не раніше, ніж дві тисячі двадцять четвертому році. Різниця між паспортом громадянина США та грін-картою тільки полягає в тому, що ви не зможете голосувати на виборах. І все. А так усі інші права у вас такі самі, як і у громадянина США. Заявка на участь безкоштовна. З цього року є нове правило, що вам не обов'язково для того, щоб заповнювати заявку, мати закордонний паспорт. Але заявка буде заповнюватися саме на англійській мові, тому вам треба знати, як правильно пишеться ваше прізвище на англійській мові, і тоді тільки ви зможете заповнити коректно. Якщо, наприклад, ви маєте зараз паспорт громадянина України, але не маєте закордонний паспорт, і ви помилились в якійсь там літері при перекладі вашого прізвища, то у разі виграшу і потім отримання паспорту закордонного, і у вас буде різниця у прізвищах, тому через це ви не зможете приїхати до США. Тому будьте уважні, краще оформлюйте закордонний паспорт, а потім грайте в грін-карту. Ну а зараз я хотіла би сказати, що це рекламна інтеграція, але, на жаль, це поки що не так, це просто моя рекомендація. Від усього серця я рекомендую вам придбати футболки «Боже, яке кончене».
Боже, яке кончене!
Якщо ви ще не знаєте, що є такий канал у Дурнєва, будь ласка, підпишіться, телеграм-канал, там дуже багато цікавого про цих російських тупих, знаєте що. Ось, не буду лаятися для того, щоб мене не заблокували, але я думаю, ви все-все зрозуміли і самі. В цій лотереї можуть брати участь багато країн, але, на жаль, не всі. Наприклад, такі країни, як Мексика, Китай, Індія, вони не можуть брати, то, що там є певний перелік країн, вони не можуть брати участь у цій лотереї по різним причинам. Грін Карт лотерея, вона називається ді ві. Чому ді ві? Це від слова diversity. Diversity – це означає диверсифікація. Мається на увазі, що е, народ США треба розбавляти різними культурами, і щоб все було якось так в однакових пропорціях. Тому через те, що багато в США вихідців саме з Індії, з Китаю, Мексика, тут поруч багато нелегалів, Тощо, цим країнам не можна брати участь. Ну і також, якщо якась країна є е, ворогом США, то також ця країна не буде брати участь. Додаткова умова для людей, які будуть подавати заявку, це освіта. Не, там не потрібно, щоб у вас був там бакалавр чи магістр, спеціаліст і так далі. Достатньо середньої освіти, тобто шкільного атестату. Хотіла додати про місце народження. Якщо ви народилися в Україні, але зараз проживаєте, наприклад, там в Польщі чи в Америці, наприклад, як я, я все одно буду вказувати місце народження Україна, тобто я буду брати участь в грін-карті як українка. Тому, якщо ви зараз знаходитеся, знаходитесь на тимчасово окупованих територіях і у вас е, лже назва як Д Н Р, Л Н Р, або ви знаходитесь в Криму, і ви вкажете, що це Росія, то вашу заявку буде дискваліфікована, тому що Крим – це Україна, Херсонська область – це Україна, Луганська, Донецька область – це Україна, і нема ніяких Л Н Р і Д Н Р. Ну а зараз передаю слово Марку, він вам розкаже, як правильно треба заповнювати цю заявку.
Давайте розпочинати заповнення анкети D V Lottery дві тисячі двадцять чотири. Перш за все, вам знадобиться сайт Google. Тут ви пишете відповідно D V Lottery дві тисячі двадцять чотири. І перший сайт, який закінчується на state точка gov, це державний сайт, який нам потрібен. Ми переходимо по ньому. І перед тим, як е, створювати заявку, ви можете ознайомитись з усіма вимогами. І найголовніше — це підготовити заздалегідь фотографію. До фотографії є дуже-дуже багато різних вимог, тому це дуже важливий аспект. Оскільки якщо ваша фотографія буде невірною, тобто вона не буде відповідати вимогам, то відповідно ваша заявка буде відхилена. Тож, що за умови? Перш за все, я вам пропоную сходити до фотоательє і попросити зробити фото для Green Card. Більшість ательє знає, тому що ми не перший рік робили, і всі ательє, де, де ми ходили, вони все це знали заздалегідь. Тобто давайте подивимось на гарні приклади, так само, як і негарні. Наприклад, це фото, яке підходить до вимог. Наприклад, окуляри не можна для фото. Далі є вимоги до е, розміру цієї фотографії, ось тут можете з ними ознайомитись, та відповідно формату. Так само це також гарне фото. А, наприклад, це фото, як ви бачите, хоча і ми маємо білий бекграунд на задньому фоні, але він обрізав його. Тобто ви можете подивитись на голову, і це неприйнятне фото. Тобто така заявка буде відхилена.
І, відповідно, дивимось на розмір, пропорція лиця, обличчя, на те, щоб було видно, відповідно, частини плечей тощо. Так само можете подивитись вимоги для бекграунду, тобто для фону. Є також відповідні вимоги до фотографій для дітей, тому що фотографія потрібна для кожного члена сім'ї. Фотографії повинні бути свіжі, тобто ви повинні їх зробити за декілька тижнів або вчора. Тобто не можна брати стару фотографію, яку ви робили декілька років тому, або ту фотографію, яку ви робили в минулому році для D V Lottery. Тобто потрібні свіжі фотографії. Тому що якщо ви вже е, брали якусь фотографію і, відповідно, грали з нею в минулому році, цю фотографію ж не можна, відповідно, повторно використовувати. Тож, давайте заповнювати. Перш за все, ми нажимаємо Begin Entry, вводимо на кшталт капчі, натискаємо далі. Тобто у вас, давайте врахуємо, наприклад, є чоловік, дружина і дитина. Тож ви можете заповнити дві заявки і таким чином, нагадаю, трішки збільшити шанси. Наприклад, давайте заповнювати. У нас є, наприклад, Тарас Шевченко. Вам потрібно заповнювати дані з вашого закордонного паспорту. В закордонному паспорту України немає middle name, тобто прізвища по батькові. Відповідно, ви тут ставите чекбокс. Якщо у вас немає закордонного паспорту, зробіть його якомога швидше. А якщо ви не знаєте транслітерацію, то, можливо, у вас є інші документи, наприклад, міжнародні права тощо, і ви знаєте, як коректно пишеться ваше прізвище та ім'я. Далі обираємо пол, наприклад, у нас це чоловік Тарас Шевченко. Є різниця між датами, наприклад, в Україні спочатку йде день, місяць і рік, а в Америці спочатку йде місяць. Наприклад, ми народилися в жовтні десятого числа тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Далі, нам потрібно вказати місто або селище, де ми народились. Якщо ви не знаєте, де ви, наприклад, як вірно пишеться, ви можете, відповідно, написати Google Maps, English і е, перейти і знайти, наприклад, там, е, як пишеться е, місто, наприклад, е, Луганськ або, наприклад, Дніпро. І, відповідно, можете використовувати цю назву. Наприклад, у нас Тарас Шевченко народився в Дніпрі. Якщо, відповідно, ви не знаєте, де ви народились, ви тут ставите чекбокс, але дуже, дуже, дуже це рідкісний якийсь кейс. Далі, країна, де ви народились, це найголовніше.
Вказуєте Україну, ви обираєте проміж дропдауном. Пункт номер шість не заповнюєте, якщо ви народились в Україні. <clears throat> Тобто це більш такий кейс, коли ви, наприклад, ваша країна, де ви народились, вона не може прийняти участь, тому що не всім країнам це дозволено, наприклад, країнам таким як Мексика, Пакистан або, наприклад, Китай, Індія. В силу тих чи інших причин їм не можна грати, але, наприклад, є певні кейси, коли ви можете грати з цими країнами, якщо ви там народились, тобто ви тут можете слідувати цьому пункту. Але якщо ви народились в Україні, вам нічого не потрібно робити в пункті шість. Далі, як я казав, заздалегідь вам потрібно зроблено бути коректна фотографія. Ви можете ще раз перейти по цим лінкам, ще раз передивитись, це дуже важливо. Також є такий е, гарний tool, ось тут photo tool, куди ви можете завантажити вашу фотографію заздалегідь і перевірити, чи вона відповідає всім вимогам. Е, і таким чином себе перевірити заздалегідь. Тож, повертаємось. Наприклад, я буду використовувати фотографію з минулого року. Я не виграв, але тобто я не буду сабмітити для того, щоб це не була заявка, але ми дійдемо до майже останнього кроку. Далі. Є поля optional, тобто вони опціональні, не обов'язкові. Вам потрібно лише заповняти B, наприклад, ваш адрес. Наприклад, в нас людина народилась на проспекті Поля в місті Дніпро, ви пишете Поля Авеню, наприклад, там сімдесят вісім. Лінія номер два можете вказати там номер квартири або номер будинку тощо. Тобто ви можете на одній лінії це все написати або на двох, як бажаєте. В Америці прийнято номер квартири або ну, так, частіше це номер апартменту писати на іншій лінії. Але це немає якісь, немає якісь дуже е, таких вимог, де ви можете помилитись. Якщо ви напишете на одній лінії, це так само добре, як і на двох. Далі ми пишемо місто, все на англійській мові, нагадую. Можете uppercase або lowercase, це не важливо, тобто як вам зручно. Далі район або, наприклад, область, провінція, штат. <clears throat> Наприклад, у нас народилась в Дніпропетровській області. Далі, відповідно, ви шукаєте zip-код. Наприклад, ви можете написати Поля Авеню сімдесят вісім, Дніпро. І е, так, Google Maps. І тут можете пошукати індекс. Ось індекс, наприклад. Переходимо далі. Ну, або ви заздалегідь його знаєте. Якщо ви не знаєте індекс, або його не існує, або ви тут ставите чекбокс, або краще дізнайтесь індекс. Тому що це взагалі для того, що якщо, наприклад, ви виграєте, і щоб вам сюди приходила пошта. Так, далі. Ем, країна, де ви, відповідно, проживаєте на даний момент, це ваша адреса для того, щоб консульство Америки могло листуватися з вами. Наприклад, відправити вам паспорт зі штампом або тощо. Далі, країна, де ви проживаєте на даний момент. Якщо ви проживаєте там тиждень, наприклад, ви на відпочинку в Турції або просто там тимчасово в Польщі проживаєте один місяць, вам не обов'язково вказувати цю адресу, вказуйте, де ви живете на протязі довгого періоду. Тобто, наприклад, країна так само Україна. Далі, номер телефону це опціональний, наприклад, ви там пишете якийсь нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят один, щось таке. Далі, email адрес ви пишете. Далі його повторюєте. Наступний пункт у нас це ваша освіта. У нас є або школа, або початкова, вища школа. Далі у нас є спеціальні школи, є неокінчений вищий заклад, якщо ви не окінчили університет, наприклад, декілька курсів лише. Далі у нас є повна закінчена вища освіта. Далі <clears throat> у нас є master degree або деякі level course degree. Так само є як докторський ступінь, і якщо ви не закінчили доктора до кінця. Ну, наприклад, якщо ви спеціаліст, бакалавр або магістр, ви можете отримати, ну, ви можете вказати master degree, наприклад. Далі пункт, який каже, який у вас сімейний статус. Наприклад, нас Тарас Шевченка має дружину і має одного е, е, хлопчика, наприклад. Є які варіанти? Є лише один варіант. Тобто ви не замужем або не, немає у вас чоловіка. Далі ви заміжем, але ваш чоловік не є американським. Permanent resident – це мається на увазі людина, у кого є якийсь документ, який дозволяє йому проживати та працювати на території штатів, наприклад, грін кард або американський паспорт.
Тобто, ви ж, наприклад, в нас Тарас Шевченка, він має дружину, яка не є американкою, простими словами. Це є, наприклад, якщо Тарас Шевченко має дружину, яка є американка, це, наприклад, якщо вона, він розлучений, це, наприклад, якщо дружина померла. І legally separated – це якщо ви майже, тобто, знаходитесь в стані, коли ви щойно-щойно будете розводитись, але ви ще по документам фігуруєте як чоловік та дружина. Тобто, якщо ви в процесі, ви ставите цей статус, і це означає, що якщо ваша заявка виграє, то ви зможете переїхати, якщо вам її апрувнуть, а ваша дружина ні. Тому що ви вказали, що ви майже знаходитесь на етапі розводу. Далі, повертаємось назад. І ще хочу зазначити, що вам потрібно вказувати всю актуальну інформацію на час, коли ви заповнюєте. Тобто, наприклад, якщо ви вчитесь на а, третьому курсі універу, ви не можете, наприклад, і в наступному році е, перед травнем, коли будуть виграш, е, розіграш і будуть відомі результати, ви вкажете, що ага, тоді вже в мене буде закінчена вища освіта, ви не можете так робити. Вам потрібно вказувати актуальні дані на сьогодні, коли ви заповнюєте анкету. Якщо у вас не повна вища освіта, ви вказуєте на повну вищу освіту. Якщо ви зараз, наприклад, не розписані, але ви плануєте у разі виграшу розписатись, то ви вказуєте, що ви не unmarried, тобто у вас немає чоловіка або дружини. Потім є такий кейс, наприклад, якщо ви виграєте, і ви е, можете швидко розписатись, і потім вам потрібно буде доказувати консулу, що ви, ну, це насправді це людина, яку ви любите, з якою ви розписані, там потрібно буде показувати фотографію, відповідати на cross questions, тобто це коли, наприклад, дружину щось питають про чоловіка, чоловіка питають щось про дружину, наприклад, ну, дуже багато такого психологічних питань, щоб вони перевірили, що це дійсно чоловік та дружина, а не якісь, якась фіктивна людина, яка заплатила гроші і таким чином може переїхати до Штатів. Тож, обираємо, що ми маємо дружину і вона не є американкою. Далі ми вказуємо кількість дітей, наприклад, у нас є одна дитина. Так, якщо ми, наприклад, бачимо, що щось не так, то, відповідно, ми дивимось, що ми не вказали zip-код. Повертаємось назад, вказуємо його. Далі ми вказали, що в наші, у нас є валідація, що емейли повинні бути однакові. Ми все виправили і натискаємо далі. Тепер part два ми заповнюємо і заповнюємо інформацію по, відповідно, нашій дружині. Е, наприклад, у нас е, Любов Шевченко. Також немає прізвища по батькові в закордонному паспорті. Вона народилась, наприклад, в таких датах. Це female, тобто жінка. Вона так само народилась в Дніпрі, так само в Україні. Так само заповнюєте її фотографію. Я буду одну, тому, одну і ту ж фотографію. Далі ім'я дитини. Наприклад, Федор Шевченко. Він народився, наприклад, десятого десятого дві тисячі другого. Це у нас е, чоловічий пол. Місто, де народився, наприклад, він в Києві народився. Вказуємо Київ, Україна, фотографія. Натискаємо далі. І все. Це останній крок, передостанній крок. Ви перевіряєте всю актуальність інформації, що ви все коректно заповнили. І далі натискаєте кнопку Submit. Як тільки ви її натиснете, через декілька секунд ви побачите ваш Confirmation Number, тобто ваш номер унікальний, ваш номер заявки, який вам потрібен буде. Збережіть його на декількох носіїв, наприклад, на e-mail відправте, в телефоні збережіть, і в травні, коли буде розіграш, ви відповідно зможете скористатись е, і перевірити, чи виграла ваша анкета. Тож, як ви бачите, це дуже-дуже нескладна заявка, і думаю, що у вас все вдасться, якщо у вас є таке бажання. І не забувайте підписуватись на канал, тут дуже багато інформації. Зараз Віка буде монтувати відео з нашого, з нашої недавньої відпустки, а зовсім скоро вас чекає дуже-дуже великий сюрприз. І сподіваюсь, ми поділимось десь через декілька тижнів. Тож підписуйтесь і всім пока.
Щороку є сто тисяч виграшних заявок, але тільки п'ятдесят п'ять тисяч людей можуть заїхати на територію США на протязі американського фіскального року. Якщо ми говоримо про Україну і шансів для українців, то е, кожного року приблизно тисяча виграшних анкет по грін-карті, е, по цій лотереї. Але якщо ми врахуємо те, що більше мільйона людей з України щороку подається на грін-карту, то шанси, як ви розумієте, дуже невеликі, і це одна десята відсотка, одного відсотка.
Ось так. Але, але шанси є, треба пробувати. В мене є знайома, яка виграла грін-карту. Вона не приїхала, але вона вигравала. Також хочу ще звернутися до всіх людей, які грають по приколу. Е, ну, ця знайома, вона не грала по приколу, в неї там деякі обставини, але взагалі, якщо ви граєте по приколу, ви не хочете приїжджати до США, вам просто хочеться перевірити свою фортуну, не робіть, будь ласка, цього, бо є люди, які дійсно ем, хочуть і намагаються потрапити в США і зможуть тут жити, і є кошти для цього, і є всі там умови і так далі, але вони не виграють через те, що дуже великий відсоток людей, які просто так грають. Не грайте, будь ласка, не забирайте шанс у іншої людини, яка цього дійсно потребує. В разі виграшу у вас все одно немає стовідсоткової гарантії, що ви потрапите в США, бо є певний ряд причин, чому ви можете не потрапити сюди. По-перше, ви можете не пройти співбесіду, ви можете не пройти медичний огляд, ви можете, наприклад, номер вашого кейсу, там буде там тридцять тисяч якийсь, і ви просто не встигнете пройти співбесіду, бо до вас, дивіться, як я як хотіла пояснити. Наприклад, якщо п'ятдесят п'ять тисяч людей можуть заїхати, а виграшних заявок сто тисяч, це означає, що кожна заявка може з собою, наприклад, чоловік подавав заявку, в нього є ще дружина і двоє дітей. Тобто ем, він буде брати з собою цих людей і займати вже чиєсь місце інших людей, які були в кінці списку, так, так би мовити. Тому якщо ваш номер кейсу там якийсь там високий, ви, скоріш за всього, не встигнете потрапити до США, бо буде вичерпана квота в п'ятдесят п'ять тисяч людей. Тому ем, є, на жаль, ризики. Не передавайте свої дані нікому, не просіть нікого заповнювати цю анкету. Взагалі, я хотіла вам сказати, якщо ви не, не в змозі заповнити ось цю просту анкету, то вам нема чого робити в США, бо вас тут чекає купа складнощів, багато різних анкет, які потрібно буде заповнювати. Тому, якщо ви не в змозі і просту анкету заповнювати, це життя не для вас. Ну, а взагалі, якщо ви передавали комусь якісь дані, щоб інші люди, особи заповнювали для вас, за вас анкету, бо багато таких різних ситуацій було, то ті ж люди наступного року можуть автоматично е, подавати заявку замість вас, і якщо ваша заявка виграє, вони будуть вимагати від вас кошти. І додатково, якщо, наприклад, ті люди е, будуть надалі подавати за е, допомогою ваших же даних заявку замість вас, І ви також подасте заявку, то будуть дві заявки з однаковими даними, Ця, ці заявки будуть анульовані. А ви не можете проконтролювати, якщо ви хоч один раз ділилися своїми даними з іншими особами, то ви не можете бути впевнені, що вони замість вас не подадуть заявку. Просто так, для того, щоб в разі виграшу вимагати з вас гроші. Тому будьте уважні. Хтось дивиться зараз цей випуск, але ще не встиг поставити вподобайку, будь ласка, не забувай, це нам буде дуже приємно, допоможе нашому каналу розвиватись, ти підтримуєш україномовний контент, ну і взагалі підпишись, якщо ще не встиг це зробити. Ну, давайте піднімемо тему грошей. Якщо ви виграли, то е, вам треба буде сплатити за співбесіду за кожного члена вашої сім'ї, навіть якщо у вас маленька дитина там року, одного року, е, вам все одно треба буде сплатити приблизно біля трьохсот доларів на кожного члена сім'ї. Далі, медкомісія. По-перше, хотіла сказати, що в США є певний перелік клінік, які, яким вони довіряють. Якщо ми кажемо про Україну, це тільки одна клініка, в якій ви можете пройти медичний огляд. І ця клініка знаходиться в Києві. Тобто, якщо ви виграєте, вам треба буде їхати в Київ, здавати е, медичний огляд. Щодо медичного огляду, то сума може бути різною, все в залежності від того, які вакцинації у вас вже є, то що там багато різних нюансів, але м, приблизно це сто п'ятдесят баксів, може там двісті-двісті п'ятдесят, але не більше. Ну, якщо розраховувати і рахувати так, що на кожного члена сім'ї е, за консульство і за медичний огляд вам буде потрібно буде сплатити десь приблизно п'ятсот баксів. А коли ви приїдете в консульство, вам також треба буде надати ваші банківські рахунки. На банківському рахунку потрібно мати досить велику суму. Це вісім тисяч доларів на одного члена сім'ї. Це є неофіційною інформацією, це є інформація з е, чатиків тих людей, які вже проходили співбесіду, і м, все ж таки, я так розумію, що якісь натяки там були, і вже люди, які отримали цей досвід, вони ділилися, що не менше восьми тисяч доларів на кожну людину вам треба мати на рахунку. Поділіться в коментах, чи вже ви грали, чи вигравали, чи, можливо, є у вас якісь знайомі, які переїхали до США за грін-картою. Ну і наостанок хотіла попрощатися з вами, побажати вам вдачі, посилаю вам всю свою енергію для того, щоб ви змогли виграти цю грін-карту саме тим, кому це дійсно потрібно. І хотіла додати, що неважливо, де ти знаходишся, головне, щоб ти був здоровий і щасливий. Все, бувайте, не забудьте поставити лайк.